У лікарні помер ще один учасник перестрілки в Олевську. Про це новинам на першому розповіли в Нацполіції Житомирської області. Це тридцятидворічний житель Львівщини. В Олевській райлікарні досі залишаються п'ятеро учасників стрілянини, що сталося понад тиждень тому. За інформацією поліції, нині встановили особу більш як тридцяти учасників конфлікту з обох боків. Частина з них у розшуку, декому вже обрали запобіжний захід.
Чотирьом чоловікам обрано міру запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою, ще один знаходиться під домашнім арештом. Триває проведення низки експертиз, у тому числі молекулярно-генетичних. Розпочато відбір зразків Д Н К у всіх учасників конфлікту.
Нагадаю, масова сутичка, що переросла в стрілянину в місті Олевськ на Житомирщині, сталася в ніч на шістнадцяте січня. У результаті семеро людей дістали вогнепальні поранення. Четверо з них – жителі Олевського району, двоє львів'яни, ще один житель Київщини, який помер на місці.